Усім доброго дня! Ось розцвітає вже абрикос. Бачите, вже справжня весна. Навіть ось гудуть в квіточках вже бджілки, збирають собі нектар. Небо гарне поки що, але має бути дощик. Ну, так нам передають. В садочках зараз, як ніколи, багато роботи. Але ми і так вже багато чого встигли зробити. Пообрізали, ну, здається, все, що можна було пообрізати. Помилувалися цвітінням первоцвітів. Підсніжники в мене вже відцвіли, ботанічні жовті крокуси також вже відцвіли. Ось залишився ще такий. Здається, це голландський крокус. Але також вже починає відцвітати. Висадили ми і нові свої рослинки, і приходу наступних замовлень ще чекаємо. Не забуваємо ми і на базар заходити. Одним словом, море задоволення і справ також. І так на цілий сезон, до самої зими. Але з нашою теплою безсніжною зимою працювати в садочку можна круглий рік. Ця лояльна зима дала можливість продовжувати працювати в садочку і навіть робити неочікуване. Так що від сезону до сезону садочок можна було змінити практично повністю. І навіть дала можливість зародити щось нове, велике, грандіозне, на що і сама не надіялася. А розплідники дали за зиму стільки нових рослин, що сумувати ніколи було. За що я їм дуже вдячна, так як і вдячна своєму чоловіку, який стільки всього дозволив мені цього року. Маю на сьогодні не тільки магнолії, про які могла тільки мріяти на якесь далеке майбутнє, але і рододендрони, такі дивні рослинки, за які я особливо хвилююся, адже це рослини для мене нові, вони досить примхливі, але такі бажані.
Потребують вони не тільки кислого ґрунту, посадкової ями або горщика, а також обов'язково розсіяну тінь. Вважається, що в глухій тіні рододендрон буде дуже погано квітувати. Так як висаджуються вони в пухкий, легкий ґрунт, який швидко пересихає, то вони потребують постійного зволоження, але не переносять застою вологи. Не люблять вони також продувів, правда, не бояться вони і морозів. Ну що ж, буду пробувати, думаю, воно того варте. А скільки з'явилося в мене хвойних рослин, я просто обожнюю ялинки та сосни. І навіть ось такі малесенькі, малесенькі карлики, які виглядають ось менше, ніж кущик молодила. Сумний зимовий садочок просто потребував хвойних рослин. Хвойні рослини виглядають для мене якимись загадковими, чаруючими, тому взимку саме те, що треба. Як ви вже зрозуміли, в нас знову йде дощик, ось відновився від вологи мох. З самого ранку йде спокійний теплий дощик, тому всі рослинки <clears throat> зараз почнуть наростати, як на дріжджах, так само, як і бур'янці. Тому обов'язково мульчуємо, в кого немає часу постійно сапати свої квітники. В мене практично все замульчоване хвоєю з лісом, але ось бачимо такі бур'янці, як одуванчик, і ось таке щось почвопокрівне. Тут нічого не допомагає, тільки потрібна, я так думаю, агротканина. В мене агротканини ніде немає. Я до сьогоднішнього дня все садила, пересаджувала, розробляла нові діляночки. У мене все завжди в процесі з року в рік, але я вже, здається, потрішки впорядковуюся. Тому, так як була завжди в процесі, то завжди мульчувала підручними матеріалами. Такі ось поодинокі бур'янці, вони легко витягаються просто руками, тим більше, якщо все замульчовано, бур'янці легко витягаються.
В хід в мене йде <clears throat> все, стружка дров'яна, всякі такі відходи дров'яні, шматочки кори, щепки, палички, все, все йде на мульчування. Подрібнювача в мене немає, але на майбутнє я про це просто мрію. Тому що це село, завжди є багато відходів, навіть з обрізки дерев, і це просто супер. Мульчую також і гравієм, і камінцями, але найкраще всього все ж таки хвоя. Якщо замульчувати хорошим таким шаром хвої, то за сапання можна <laughs> взагалі забути. Я вже рік нічого не сапала, ну не рахуючи зими. Ну, мені поки що, я ж кажу, так воно підходить. В мене лісополоси в доступі, тому поки що так мульчую. Ну і хто ходить, так як і я, в ліс за мульчею, будьте обережні, тому що вже весна, вже все прокидається, кліщі так точно. Останній раз, коли ось недавно ходили з чоловіком за хвоєю, то все, вже принесла на одежі двох кліщів. Ну, слабонервовим не слухати, так це говорять. <laughs> Ну, а що там повзучі гади, я не знаю, прокинулись вони вже чи ні. Ну, пам'ятайте, що в лісі ми в зоні ризику. Я взагалі нічого так не боюся, як ось змій і, і собак, <laughs> до речі. Хоча я люблю цих домашніх тваринок. Ось поки ми з вами гуляли, вже практично набралася моя водойма. Бачите, потрішки, потрішки, ніби дощик невеликий, але все ж. І ось, бачите, там на камінчикові сидить паук. І він під, під водою досить на такій глибині. Тут не дуже просто зрозуміло, камера передає. Надіюсь, він вміє плавати. Ну що ж, друзі, будемо прощатися сьогодні. Надіюсь, у вас також пройшовся дощик. Надіюсь, вам сподобалась моя сьогоднішня така прогулочка, прогуляночка. Після цього дощика рослинки будуть гарно виглядати, гарно себе почувати. Буде знову на що пробігтися, подивитися. Ну, а поки що, як бачите, я чекаю на квітування цибулькових. Все, любі, гарного всім дня, мирного неба нам над головою, всього найкращого. До зустрічі!